Доброго дня! До нас звернувся пацієнт з проблемою на е, порушення акту дефекації. На, до нас прислав проктолог. Основна проблема, що останні шість місяців все гірше і гірше, не можемо сходити в туалет. Можемо сходити лише, якщо поп'ємо, вип'ємо послаблюючі, і стул стає рідким, і тоді ми ходимо. Ми провели обстеження, дослідили м'язи тазового дна, знайшли з е, правої сторони спазмований м'яз, який йде від лобка і робить кільце над анальною кишкою. Також при, в тонусі м'язи привідна група стегна справа, латеральний тракт, м'язи квадратом люмборум на поперековому відділі і активність є на L п'ять S один, L чотири, L п'ять. От, по суті, сформувався міофасціальний синдром, хронічний, можна сказати, не тазовий біль, але хронічних тазових порушень, порушення дефекації. Ми зараз почнемо робити лікувальні дії, подивимося, який результат ми отримаємо вже в найближчому майбутньому.